Привіт! Час на короткий апдейт від команди KryptoBalans щодо того, що відбувається сьогодні на ринку криптовалют. Останній наш обзор був приблизно десь в цьому місці. Від того моменту мали ми великий памп ціни, пізніше великий дамп ціни. Для прикладу, ось цей дамп був спричинений відтоком капіталу від E T F-ів, тобто фірми, які інвестують в фондовому ринку в E T F біткоїна, вони продавали свої біткоїни. Тут можемо побачити десяте-одинадцяте червня, це можна було побачити, і тут маємо якраз одинадцяте і десяте червня ось ці червоні фіолетові свічки, котрі пішли вниз. Зупинились вони на спайдер-лініях. Ми неоднократно з вами говорили про спайдер-лінії, що це таке і наскільки вони сильні. Можете передивитись минулі обзори, які ми з вами розглядали. Спайдерліни захистили нам ціну так, що вона не впала нижче. Дуже багато було різних прогноз в інтернеті, можна було побачити, почути, що ціна вже впаде там до п'ятдесяти дев'яти, до п'ятдесяти одного. В різні можна було насправді сценарії побачити, і всі вони були bearish, тобто медвежі. Отже, що ціна буде падати. Ми говорили в нашій команді, що маємо перед нами спайдер-лінії, які є дуже сильним бастіоном, котрий захищає ціну, щоб вона не впала нижче. Ну і приблизно в цій зоні шістдесят шість тисяч зупинилась ціна, і від цього моменту вже пішла вверх. Ці пампи ціни, які тут бачимо, вони спричинені новинами, які вчора могли почути на ринку, тому що саме вчора була знижена інфляція в Америці. І це спричинило такий памп ціни доверху, тому що якщо інфляція падає, це дуже негативна інформація для долара. А долар, якщо він падає, то ринок криптовалют росте. Тобто, скажімо, народна валюта, традиційна валюта слабне, то новітна валюта, криптовалюта росте в силу. І можна побачити взагалі по цілому світі, що маємо такий про-крипто підхід. І Дональд Трамп вже неоднократно про нього говорили, що він президент, який минулий президент, який зараз кандидує на наступного і хоче продвигати криптовалюту, і це використовує як інструмент для того, щоб притягувати більше своїх м- підданих, більше своїх громадян до того, щоб голосували за нього. І, зокрема, недавно він відвідав найбільші фірми, котрі майнять біткоїна. Каже він, що хоче, аби США добувало найбільше біткоїнів в цілому світі глобально, щоб саме ці майнери були в США, він буде це підтримувати. Вчора Джеромі Пауелл, після того, як ця наша інфляція була знижена в США, Джеромі Пауелл вже говорив про це, що беруть серйозно під увагу зниження процентних ставок. Зниження процентних ставок, хочу вам нагадати, про це теж можете побачити багато інформації на нашому каналі, в нашому YouTube каналі і Telegram каналі. Зниження процентних ставок – це дуже-дуже bullish інформація для крипторинку. Bullish, тобто зростова, впливає на великий ріст. І ми нижчі процентні ставки, тим більша помпа на криптовалютах. І всі ми дуже чекаємо на цей момент, коли будуть знижені ці процентні ставки. І так насправді вчора був перший раз за довгий період, де можна було побачити вже такий дуже серйозний намьок, що в цьому році ці ставки таки будуть знижені. Вже були інформації, що можливо ні, можливо так, но вчора вже не було сумнівів, що не розглядається питання, чи будуть знижені чи ні. Розглядається просто питання, в якому місяці вони будуть знижені. Отже, це дуже bullish інформація для біткоїна, яка є хорошим палівом для того, щоб рости. Це для нас насправді дуже-дуже добре. Крім того, і теперішній президент С Ш А теж хоче використати цю фішечку про крипто і розглядають вони фінансування його кампанії президентської саме з криптовалютою, тобто він пішов сліди Трампа в цьому випадку. Отже, ну, це все показує, що найбільші економіки світу, вони дуже заінтересовані криптовалютою, вони розуміють, наскільки це великий двигун. Отже, будуть, навіть, можливо, якщо особисто не хочуть, то будуть мусили використовувати криптовалюту, її продвигати для того, щоб здобувати своїх людей в своїй державі, свої голоси, для того, щоб продовжити свою політичну кар'єру. Отже, вертаємось до нашого чарту біткоїна. Захистила нас спайдер-лінія. Якщо спайдер-лінія буде захищати нас далі, то немає що переживати, ми маємо настрій bullish, тобто будемо йти вверх. Можливо, буде в нас ще тест цієї спайдер-лінії, яка тут знаходиться, але все одно ми є настроєні bullish, тобто вверх. Якщо з якоїсь причини може появитись якась дивна новина, якась чутка, якась маніпуляція на Твіттері чи в новинах, наші спайдер-лінії не захистили би ціни, і ціна би закріпилась під ними, це для нас дуже медвежа інформація. Тоді будемо настроєні на великий спадок ціни, якщо наші спайдер-лінії нас не захистять. Тобто ця зона приблизно шістдесят шість тисяч доларів, вона мусить бути збережена для того, щоб ми думали про дальший ріст. І все вказує на це, що ця зона буде збережена, що ми її утримаємо. Бачимо також тут, що перед дальшим ростом захищає нас Golden Pocket. Вчора, коли появились новини про зниження інфляції, ціна пішла вверх, то зупинилась вона на цьому Golden Pocket по Fibonacci. Дуже сильна зона завжди в будь-якій сітці Fibonacci. І, ну, Зараз ціль вернутись до неї і пробувати її пробивати знов. Це наша ціль, щоб рости далі. Тут мінімально нас локально зупиняє також цей рівень три вісім два по Fibonacci, але думаю, що його зможемо пробити. Для нас головне ось пробити цей Golden Pocket. Пізніше вже маємо вище цю зону, історичну зону. Для нас вже історичну, тому що вже пару тижнів, навіть місяців, маємо ось цю зону сімдесят один приблизно тисяч, від сімдесяти двох до сімдесяти з половиною, яку хочемо пробити, щоб побачити ріст до вісімдесяти двох тисяч. Тобто, щоб ось піти з ціною тут. Мусимо пробити ось цю таку історичну зону. Дуже важливо, щоб закріпитись над нею на три дня. Тобто, має пройти ціна над нею, десь приблизно тут, і три дня, три свічки денні мають закритись над нею. Якщо закриються над нею, очікуємо ростів до вісімдесяти тисяч доларів. Приблизно так зараз виглядає. Більше ми настроєні bullish, тобто ростово, чим bearish. Можемо тепер глянути на домінацію біткоїна. Тут я позначив свічечку вниз. Домінація почала падати вчора, коли були ці бурхливі новини. Вона почала падати, спочатку росла, але нас зараз не цікавить цей локальний рух, нас більше цікавить то, що вона дійшла до дуже сильної лінії тренду, котра тут знаходиться. І ця лінія тренду, вона утримує перед виходом вище. І дуже надіємось, що від цієї лінії тренду ціна відскочить і піде вниз до цієї лінії тренду її пробивати. Ця лінія тренду місячна, ця лінія тренду тижнева. Її буде легше пробити. Отже, хочемо, щоб ціна пішла тут, пробила цей ЕМА, індикатор ЕМА, полетіла вниз і полетіла, полетіла вниз, щоб розпочати альт-сезон. Це наша ціль, цього очікуємо, поки що дивимось, дивимось за ситуацією. Якщо ще вернемось до цілого ринку криптовалют, маємо індикатор жадності на рівні сімдесят, досить високий, але не екстремальний. Це добре, це добре, не хочемо доходити до цього екстремального рівня, тому що коли доходимо до екстремального рівня, тоді можемо очікувати флеш-крешів, які могли побачити на чарті біткоїна ось приблизно тут, та, де з ринку йшла кров. Саме тоді, коли індикатор доходить до екстрима. Не хочемо цього. Якщо глянути на карту ліквідації, тобто де маємо магніти для ціни, то на кожному таймфреймі так насправді маємо магніти ціни зверху. Тобто ціна буде хотіти йти до верху. На дванадцятигодинному таймфреймі маємо зверху магніт на шістдесят дев'ять тисяч двісті доларів. Маємо на денному таймфреймі теж магніти зверху. Маємо на трьохденному таймфреймі теж магніти зверху. Маємо на тижневому таймфреймі теж магніти зверху. Отже, все це вказує на це, що буде в нас ріст. Скоріш за все, більш ми в цьому переконані, чим в цьому, щоб ми пробили спайдер-лінії. До наступного разу. Бажаю вам гарних торгів сьогодні. До побачення.